Доброго ранку! Сьогодні на уроці ми познайомимося із авторською казкою Юрія Ярмиша «Лісові балакуни». Почнемо із вправи «Прогноз настрою». Якщо у вас на душі пасмурно, згадайте, що після дощу на небі з'являється веселка. Якщо холодно від снігу, пам'ятайте, що в теплі сніжинки перетворюються на краплинки води. Якщо ви роздратовані, посміхніться, щоб ваші блискавки нікого не травмували. Отож із сонячним, гарним настроєм приступаємо до роботи. Пограємо в гру «Хто що промовляє». Будь ласка, повторюйте за мною. Зозуля кує. Ку-ку, ку-ку. Голуб воркує. Гу-гу, гу-гу, гу-гу. Півень кукурікає. Кукуріку. Сова кричить. Угу, угу, угу. Риба мовчить, ні пари з уст. Послухайте уважно загадку. Головата, балакуча, може будь-кого злякати. Цілий день дрімає, цілу ніч літає. Це сова. По-іншому сову можемо називати пугач, сич. Запам'ятайте, будь ласка. Розгорніть підручник на сторінці вісімдесят п'ятій. Знайдіть вправу під номером один. Прочитаймо слова, доберімо до них загальну назву. Сорока, зозуля, пугач, болотяний бугай – це птахи. Лисенята, зайченята, їжаченята, білченята – це звірята. Запишіть, будь ласка, в зошит слова і загальну назву до них. Поставте відео на паузу. Поміркуйте, про кого можуть говорити базіка, торохтій, балакун, пустомеля. Так кажуть про того, хто багато говорить. Тож сьогодні ми читаємо казку «Лісові балакуни». Поміркуйте, про що може йтися в казці з такою назвою? А тепер пропоную вам послухати казку Юрія Ярмиша «Лісові балакуни».
Якось насварилися птахи на відомих лісових балакунів. Хоч б хвилинку помовчали, а то сорока цілісінький день скрекоче, плітки переказує. Зозуля все перераховує та часом помиляється. Пугач вночі лякає, спати не дає. А болотяний бугай у річку дзьоба опустить та й гуде собі так, що аж на тому боці чути. Засоромились балакуни. Зібралися докупи, кажуть: і ми мовчати вміємо. Відтепер, аж доки нас не покличете, ми ані пари з дзьобів. І коли сонечко за ліс покотилося, сорока, зозуля і пугач усілися на високу сосну, а болотяний бугай поблизу на березі річки в очереті і замовкли. Аж тут із нори під сосною вилізли руді лисенята. Почали гратися, боротися, один одного наздоганяють, ще й голос вчаться подавати. Гавкають тоненько, повискують, мов щенята. Пугач не втерпів, витріщив банькаті очі. Пугу, пугу, ану геть звідси, не заважайте нам мовчати. Почувши це, болотяний бугай аж ревонув з пересердя. І що ти за птах, Пугачу? Одразу перший порушив слово. А зозуля швидко перерахувала. Ку-ку, ні, це ви обидва розбалакалися. Ку-ку. Тоді сорока, що спостерігала за всім цим з вершечка сосни, аж заскрекотала у захваті. Лише мені одній вдалося промовчати. Будь ласка, назвіть птахів героїв казки. Сорока, зозуля, пугач, болотяний бугай. Тепер пропоную вам читати слова, які будуть з'являтися у вас на екрані. Насварилися, відтепер, спересердя, цілісінький, помиляється, борюкаються, наздоганяють, повискують, розбалакалися, спостерігала, застрекотала, не заважайте. Давайте з'ясуємо значення деяких слів. Встановимо відповідність між словом та значенням.
Борюкаються. Це означає борсаються. Банькаті очі, тобто вирячкуваті, вирячені очі. Докупи означає разом. Повискують, тобто кричать, скавулять. Тепер, учні, прочитайте казку самостійно ще раз. Поставте відео на паузу. Давайте поговоримо за змістом прочитаного. Про кого казка? Чому балакуни засоромилися? Чи вдалося їм дотримати обіцянки? Де відбуваються події, описані у казці? Які рядки тексту про це свідчать? За що насварилися пташки на лісових балакунів? Що вирішили балакуни? Хто виліз із-під сосни? Чому не витримав пугач? Чи вдалося дотримати свого слова балакунам? А зараз, будь ласка, прочитайте казку ще раз, уявляючи, що ви актори. Дотримуйтесь інтонацій відповідно до ролі, чи то сороки, чи зозулі, чи пугача, чи болотяного бугая. Поставте відео на паузу. Тепер виконаємо вправу хвости. Я буду читати вам початок речення, а ваше завдання – знайти це речення в тексті і дочитати його до кінця. І коли сонечко за ліс покотилося, сорока, зозуля і пугач усілися на високу сосну, а болотяний бугай поблизу на березі річки в очереті і замовкли. А то сорока цілісінький білий день скрекоче, плітки переказує. Гавкають тоненько, повискують, мов щенята. Один одного наздоганяють, Ще й голос вчаться подавати. А болотяний бугай у річку дзьоба опустить та й гуде собі так, що аж на тому боці чути. Тоді сорока, що спостерігала за всім цим з вершечка сосни, аж заскрекотала у захваті. Лише мені одній вдалося промовчати. Попрацюємо з ілюстрацією. Розгляньте, будь ласка, малюнок, назвіть птахів. Будемо рухатися зліва направо. Отже, першою є зозуля, потім пугач, або, ми вже вивчили, можемо говорити сова, сич. Третім є болотяний бугай і остання пташка сорока білобока. Прочитайте речення про кожного птаха. Поставте відео на паузу. Підіб'ємо підсумки уроку, використовуючи метод шести розумних капелюхів. Хто насварився на лісових балакунів? Коли балакуни замовкли? Хто не втерпів першим? Чому розсердився болотяний бугай? Чи вдалося сороці дотримати слова? Чию поведінку ти схвалюєш? Дякую вам за роботу на уроці. До нових зустрічей!